В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий, поранили душу, та в мами у серці надія на те, що він ще живий, а мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне: вернуся живий. Та ранок настане і знов невідоме, як завжди чекає його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала героїв синів ця клята війна.
Володимир був дуже добрим, спокійним та вихованим. Найбільше ціную в ньому мужність і героїзм, тому що він став на захист нашої країни. Я пишаюся його вчинком і дуже сумно від того, що він загинув. Хочеться, щоб усі пам'ятали не лише його як героя, а як звичайну добру людину, якою він був до війни, людину зі своїми мріями, планами та сподіваннями, яким, на жаль, не судилося збутися. Його втрата – це великий біль для всіх нас, і він назавжди залишиться в наших серцях.
Що я можу сказати про Володю Тиличкана? Позитивна людина, чи як чоловік, як тато, як син для мами. Разом вчилися в школі, служили так же само в армії, потім неодноразово їздили на рибалку, говорили про різні речі. Має двох доньок прекрасно.
Володимира пам'ятаю як сумлінного, хорошого учня, світлу людину, який завжди був готовий до уроку. Особливі здібності він проявляв до усних предметів, особливо до історії. Також цікавився географією. Був товариським, дуже таким скромним, толерантним у спілкуванні з однокласниками, з вчителями. І от з такого ніби скромного, звичайного учня виріс справжній воїн, захисник, герой, яким, якому ми безмежно вдячні, низький уклін. Вічна пам'ять про Володимира назавжди буде в наших серцях.
Згадуючи Володю Тиличкана, хочеться сказати, що він був дуже добрим, хорошим, скромним хлопчиком. Володя добре вчився, відповідально ставився до своїх обов'язків, був дуже сумлінним хлопчиком. І не дивно, він так само сумлінно ставився до своїх обов'язків захисника вітчизни, бо турбувався про Україну, про односельців, про свою родину. І інакше він не міг, бо він діяв за покликом свого серця і свого сумління. Пам'ять про Володю буде завжди жити в наших серцях.